Я штанга.
Вона там Ну,
Другий наші не зможуть.
Блін, 20 номер.
Той 20-й, що той 20-й.
Дайте звуку.
Це підтримка.
Сохрани! Не води! Не збереже він.
Хорош, Матео, вибив. Туди подальше.
Матео! Сильніше! Давай, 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 Дамір, не уступай, не уступай, давай, молодець!
Давай, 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 давай. Молодці.
Давай, давай! Вперед! Давай, ну!
Давай, боріться! Забирайте в нього м'яча. Не дайте вдарить, не дайте! Ні!
Та прокинь собі вліво, воно вліво прокинь, де дірочка, нічого там немає.
Нахуй. Ой, вибачте.
Вперед, біжи! Біжи!
Та
Дамир, не зупиняйся!
Дети в песочнице играют, холодный жопе, что? Хорошо.
Ой.
Да, не было, сейчас не знаю. Так что тут Болгарии не подвозим, когда была маленькая.
Давай, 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 давай!
Отбирай, давай, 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 Бодько, давай!
Вийшов.
Давай, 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 вперед! Давай! Давай!
Аришка, смотри аккуратно.
Хорош.
Давай, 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 давай!
Давайте, хлопці! Максим, акуратно.
Что ты балуешься? Что ты массаж любишь?
Трохи і на борьбу треба ходити.
Да? Дай, дай, дай. Щекотку? Мирон, ты любишь щекотку? Боишься? Да. А Ариша боится щекотки? Да. Нет? А давай пощекотим. Давай проверим. Щекотала.
Дамір, провір поворотом.
Швидше, швидше, давай! Забирайте м'яч!
Бей! Да нет. Мирон, на сюда.
Давай, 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 давай!
Ярик,
Дамир, страхуй, страхуй.
Бий!
Ты идешь с нами?
Обухів! Обухів! Обухів!
Це нагородження буде. Тобі тапочки дати? А?
Пас, Максим!
Максим, давай, давай, давай! Забирайте!
Отворот! Він не тронув! Він не тронув!
Возьмешь потом с собой? Хорошо. Штуку мне отдашь или возьмешь с собой?
Трону достав, ладошку.
Давай мне.
Та ні, ладошку ударив. Я бачу, як тронув.
Надо буде
Ваш рюкзак и ваша еда. На улицу погуляем.
Чи може якась зірка?
Бодя! Давай, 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 давай! Давай, Дамір, борись, борись! Дайте м'яч, щоб падав на землю. Давай, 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 давай! Ще, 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 ще!
А где бутылка воды, ты принес? Алло, я ты же играл. Леонид, ты не нес бутылку воды. Ты ее там оставил.
Ні-ні-ні! Дамір, давай, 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 Дамір! На себе, на себе! На себе! Молодець!
Та що ж таке?
Хорош, Дамір, хорош! Давай, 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 ще, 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 ще! Ще! Бороться, Бодя!
Чого вони вкупі?
Дамір, не лізь у купу.
Дамір, є полумомент, бий!
Мы ждем.
Давід, приймай!
Давай, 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 давай! Ще, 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 ще! Ще! Ще!
Та дай пас, ну що ти? Ну чого ти його тягнеш, Тимур? Дай пас.
Иди сейчас Мирона, выбери карточку на 250 гривен. У тебя есть такой лимит. 250 мне принести сдачу. Мне сдачу принести.
Два хот-дога идут купить. Ні. Ні.
Є! Обухів! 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 Забирайте м'яча! Але буде кутовий.
Бодя, стань на штангу! Плотно!
Молодець, Матео!
Падай! Ярик ззаді ігрочок! Ярик перед собою!
Богдан, не отпускай его.
Давай, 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 давай!
Хорош!
Наш м'яч бігом, бери, кидай.
Швиденько!
Кидай, кидай, кидай! Куди ти його закинув?
Давай ще раз.
Там стоїть, ти кидаєш туди.
О, гарно викинув далеко.
Давай, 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 давай.
Боріться.
Половину.
Ще, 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 ще.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Давай, давай, давай! О! Диви! Давай, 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 давай!
Давай, Дамір!
Давай, Дамір, чіпляйся! Ігор, відійди, бо нічого не видно. І ходіть там, як ти левик.
Станьте отут, що ви бігаєте.
Отам стань і не стій. А то як левик.
Тебе носить.
А чого? Ще, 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 ще!
Забирайте той м'яч далеко від воріт. Далі, далі кудись. Вибий його туди. От. Все. Ой, дуже сильно повезло, да? А могла залетіти.
Хотя ні, це давай такої ще чуть повише був, так метрів на 10. Це 14, тобі треба по 14 метрів висоту бути.
Ну, Славік гарно викинув.
Біжи, Дамір! Та біжи!
Ні, од воріт, од воріт. Давід!
Ще, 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 ще.
Не дайте вдарить. Далеко, далеко туди, од воріт.
Все, стіна, стіна.
Щеміть, щеміть, не дайте бить.
Я питаю, вчора за команду він грав?
Молодець, давай, ще, ще, ну!
Тренер же написав там переглянути.
Дамір, набирай, набирай, за спину йому переведи.
Давід ближче в центр, не тусуйся тут.
Нащо ти його трогаєш? Ну ти його за спину поставив, м'яч виходить. Навіщо ти його ногою б'єш?
Бо він не
Давай! Давай! На Максима не пускай давай.
Ще, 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 ще. Давай, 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 давай. Ти таке там такий дядько.
Піднімаємо бойовий дух. Давай, давай, давай.
Давай.
Ярик взяв і вкинув, чого ждать?
Бігом, то так на центр. Пас!
Суддя, фол, фол! Алло!
Дамір, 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 Дамір!
Під перекладину.
Давид! Блін, що ти?
Давід, ну сюди! Зараз буде отскок, зараз буде отскок,
Під перекладину!
Зібралися!
Дамір, у дальню! Та ну йо!
Лучше в центр. Щоб би не
Ось, лучше, лучше!
А скільки в нас гравців? Нормально? Да? Да. Все, ні, 6, 6, 6.
Не спіши!
Давай, Максим, давай, Максим, забивай гол! І гол! І гол!
Молодці! Держимося!
Перельот, перельот там буде щас. Не ушло, тримається.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Спугнуть, спугнуть надо фланг.
Давай, давай, пукай, пукай.
Ой, обережно! Матео, красавчик!
Давай, давай, давай. Давид, давай.
Давай.
Ярик, Ярик, Ярик. Ну, ну, давай, давай.
Давай, Максим, бий! Бий, Максим!
Головою.
Кутовий!
Так з полурозворота, як той нам забив, так сразу нас грає, бум!
Добивай! Давайте! Бий! Обухів! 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 Обухів!
Він сідай.
Обухів! Обухів! Пас, пас! Нікого нема.
Ярик, Ярик!
ФК Обухів.
Дем'ян, берись, берись!
Що?
Нічого, нічого, нормально, крий, крий.
Крий, крий, Давид, давай не маши руками, крий його.
Держи, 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 держи.
Давай, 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 ще, ще, ще!
Іди, Максим, на м'яч!
Не дайте йому розвернутися. Давай, давай, давай.
Дем'яна, не вчи.
Давай, давай, прикривай!
Давай!
Сильніше тільки бий. Молодець.
Молодець, синок!
Давай, давай, Дем'ян! Дем'ян!
Дем'ян довго!
А, фол! Штрафний!
Дамір, підійди ближче!
Дем'ян! Силовий, давай, плотний удар. Там залетить може.
Стінку всередину.
Мені здається, що довго.
Хорош, да, туди далі.
Пішли, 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 не ждем.
Давай, Дем'ян! Давай, Дем'ян!
Все, все, не трогай, не трогай!
Та фіг не знаю, тут вже скорочено. 21.
8 хвилин продовжуємо.
Я готовий
Ще минут 5, я думаю.
Мирон, ти теж такий жадний? Ви теж жадний такий мамі не дивишся?
Давай!
А! Давай, бий, бий!
Обухів! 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 Обухів!
Забирайте той м'яч, забери його! Хорошо.
Жовтий суддя, він сюди там стоїть!
Да, він завжди мішає вибить.
Він не буде, бо він забоїться.
Не дай, не дай, не дай, не дай!
Матео Кошка!
Хорош! Ні, тут сидіть.
Максим, давай підбирай м'яч!
Гравці взяли!
Хоч так хай б'ють.
Ще вище, який там тебе номер? На 6 метрів вище.
Я думаю, чи 4 хвилини.
Я забери.
Дем'ян є!
Та 17!
Дем'ян! Бий, Дем'ян, бий!
А що там всі 17?
Дамір!
Хіба так можна стояти? Ще, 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 давай!
Хорош!
Хорош, Дамір!
Давай, давай, давай! Молодець! Матео Кошка! Я думаю, він втомився, бо ми ж лазертагі забігали. Зарядився.
А що такое? В чому проблема?
Так, як і ваші.
Давай, давай, Максим, давай.
Ваший завжди там стоїть.
Давай, давай,
Вибий!
ФК!
Обухів! Обухів!
Бляха, збив.
Та нічого там не було.
Нікіта, на дальню стань! Нікіта, стань на дальню!
Ще нам везе, це ж так.
Бий, Дем'ян!
То догнать надо.
На Даміра. Дем'ян, йди на ворота, не треба кидати.
На Максима, на Максима.
Там є кому закинути.
А що це вони друг другу помішали?
Ярик на винос. Отлично, давай.
Молодец.
Правда, він мене не чув, ну.
Отак якби тоді Давід так само вибив, оце як тільки що щось я. Да, в першому, блін, матчі. Так, а ще він там був. Держи, держи його, держи, Ярик!
Да, 2 хвилини.
Це до 15, так? Там 14.
Реф, время! Тримаємося! Время!
3 минути, пацани!
Не трогай, не трогай!
Не, помаленьку, помаленьку.
Не спіши, Нікіта! Хорош, хорош, Нікіта, хорош. Бій.
Що такое?
Все, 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 не трогай, не трогай! Хорош.
Не спіши! Не спіши!
Дем'ян, проси, піднімай руку.
Бий, Дем'ян, бий!
Давай, Дем'янчик, гол надо!
Давай, Нікіта, перший!
Давай,
Тихо, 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 пацаны!
Вибивайте! 3 хвилини, пацани!
Та менше вже, менше.
Лучший игрок матча, Лев. Лев матча.
Отлично.
Тихо, тихо, пацани! Давай, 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 давай! Тихо, тихо.
Реф, время, що там? Кінець.
Амір, давай, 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 давай!
Ярик, вибий його!
Хорош, Ярик! ФК!
Тихо, тихо, пацани!
Хорош, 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 хорош.
Матео, Матео!
ФК! Обухів! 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 Обухів!